Столичні поневіряння черкаських мавп підопічні Йовіци Арсіча поступилися Б К «Київ» та Б К «Будівельник». Проти киян помаранчево-чорні боролися не у повному складі. Компанію травмованому Марку Любічичу на лаві запасних склав Чарльз Томас. Які ще фактори стали на заваді перемоги, у нашому наступному сюжеті.
П'ятнична гра С Б К «Київ» почалася із перестрілки дальніми. Переможцями з неї вийшли господарі сімнадцять дванадцять. Плюс п'ять на своєму рахунку вони протримали до кінця періоду. У другій чверті вовки продовжили атакувати кільце своїх супротивників із дальньої та середньої дистанцій із вражаючим відсотком реалізації. Цим досягли вже двозначної переваги. Врятувати черкаських мавп в цій грі міг вдалий індивідуальний захист в заключній десятихвилинці. Два поспіль блоки від Яковлєва, кілька перехоплень і данки Івшина дозволили мавпам суттєво скоротити своє відставання – п'ятдесят вісім шістдесят чотири. А черговий слемданк українського форварда за півтори хвилини до фінішу гри вивів вперед гостей – сімдесят чотири сімдесят три. Проте останню атаку провалив Свонсон. Невдалою стала й спроба перевести протистояння в овертайм, якої сотої секунди не вистачило Хантеру, аби завершити свій результативний прохід – сімдесят чотири сімдесят шість. Із таким прикрим рахунком черкаські мавпи поступилися аутсайдерам турнірки.
Не играли так, как должны играть, не была организация нормальна. Это стандартная проблема, потому что играем с одним плеймейкером. То, что плохо играли тридцать девять минут, просто было бы без значения, если бы успели выиграть, но в концовке сделали пять ошибок и нормально, что бы проиграли.
Вже за день на тому самому паркеті черкащани поступилися вже лідерам цьогорічного чемпіонату – Б К «Будівельник». Провалившись у стартовому періоді двадцять два тридцять два, черкасці провели три наступні десятихвилинки на рівних з господарями, але цього виявилося замало. Окрім проблем зі складом команди, не на руку черкащанам стала і неймовірна реалізація трьохочкових киян. Вже зі старту вони оформили ривок чотирнадцять нуль. Такий відрив гладіатори протримали майже протягом всієї гри. У перемогу своєї команди, здається, не вірив і їх наставник. Йовіца Арсіч практично не послуговувався своїм правом на тайм-аути, щоб скоригувати гру. У цьому матчі він скоріше мав вигляд розчарованого глядача. І помаранчево-чорні зрештою програли дев'яносто сімдесят п'ять. Після двох поспіль невдач черкаські мавпи знову опинилися на восьмій сходинці турнірки. Протягом найближчого місяця на них чекають вже домашні матчі із досить серйозними супротивниками. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.